Місто.
Плюс. Так, МП5.
Тут треба все збирати, тому що тут все просто треба. <laughs> Тому що тут лута ноль просто. Зіро.
А є тут Надійка.
Ну ми в зоні, це вже добре.
Є?
На місто це куди падали?
Ну, на берег.
А, наверх. О, аук є.
Башару. Башару впала.
Шара.
Ти куди?
Башара.
Башара, а, на Башару.
Я думаю, на лошару впала.
<laughs> На Лошару.
Башару впала.
Там аук є, якщо що, візьміть.
<laughs>
Кому там.
Думаю, Надіжка вже когось обіжає.
Я, напевно, ух, тут не буду брати.
Ми щось так трошки розцегоськали, давайте трошки звужимося. Бо зараз з лошари будуть іти.
Давайте зацегоськаємося назад.
Да, зацегоськаємося назад.
Цього. У мене рюкзака немає ніякого.
Ну, якщо ще мене світло через 8 минут
Давайте всі до мене тако.
Ну, біжу.
виключать, то це буде комбо вообще.
Можна тих типів зустріти з горки.
Це буде таке комбо, що аж комбо буде. Комбеос буде.
Давайте на жовту біжим.
У мене немає ще й досі другу.
Кстати, десь в Діскорді тут час від часу пропадаєш, Макс.
Я? Не знаю, чого, у мене нормально все должно бути.
Да, є таке.
Я б ще.
Короче, папс на мене обідався, ні одного віна.
Капець.
Я теж, якщо чесно, не бачив.
Я от думаю переходити на якусь другу.
А може взірвем цю? А, ні, вони ж почують.
На якусь другу платформу. Ну, в плані, типа.
А, блін, що не можна сюди зайти?
Тому що Discord дуже сильно жере.
Йоми.
Треба взірвати, ні?
У мене є зривалка, якщо що.
Надо. Тебе є?
У мене є зривалка.
Да, є.
Взірви, взірви, отут. Там, де стіна, ти поняла, поломана. Отут, отут.
Та тут теж можна.
Тому що дуже сильно бере цей, як воно називається. Twitch
Мій лут.
їсть дуже сильно цього. Оперативку.
Ага.
Що?
Discord.
Могла 5 взяти. У мене рюкзака немає.
Блін, немає приціла ні.
Те саме теж нема приціла.
Тут рюкзак, отут рюкзак.
О, по вам, певне, стріляють.
Але візьму.
А ні.
Во, бомбардирщик летить. З тією залупою треба акуратно бути.
Дайте іксовку якусь.
Ой, я пішла якось в соло.
І теж, ну, на цій карті була. І оця ж синя штука стріляє.
Другий рюкзак, два штуки, два штуки.
Окей. А я ж тільки-тільки впала. Ну, думаю, ну ладно, не буду йти, спрячуся в хаті. Спряталася, воно взривається все.
І як?
Ну, бо я ж не бачила, як воно взагалі взривається.
Ну да, вона ж.
Думаю, ну, може, переживу це.
Є п'ятерки в когось, бо в мене п'ятерок дуже мало.
Дивлюся, виходжу, а тупо все розрушено, всі кімпи біля мене і тільки мій цілий.
Да, воно розцегокує усе, типу, розбиває.
Тупо тільки в якому я ховалась, уцілів. Думаю, ну ладно. Що, зустрічаємо тих з міста чи ні?
Дасте п'ятерок мені?
Та не О, він! Він!
О!
О, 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 все, біжу, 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 біжу.
Давай, Макс! Ти должен тащить з віном.
Зараз треба кудись панцерфауста. Когось треба.
У мене місця нема на панцерфауст.
О, дроп впав. Беріть.
В натурі? А де дроп?
Отут і він.
Ух ти, йомаю, пошли дропа лутати.
Червоний.
Ніфіга собі, оце нам. Може, там якась топова.
Окей.
Якщо може АВМочка якась, я заберу. Або грозу.
А ну, тут АВМ-ку.
Та все може бути.
Да, ресь.
Рись?
Бери.
Не хочу. Що це було?
Рись узяв. Я не знаю, а хто по нас стріляв?
Що було таке?
Я теж не поняв.
Так начебто з міста, але там якось
Патрони на він є ще?
Є.
жорстко стріляли.
Блять.
Як будуть патрони на він, то скажете.
Окей.
Ось. Якщо чесно, я більш не бачу.
А він це ж синій, да?
Да.
Да-да-да. 3х, якщо комусь треба, а 2х.
Не знаю, в мене ззаді нікого не було. Що це за прикол був?
Я би от
Як взривалося ще щось.
Я щось.
на цю горку піднявся би і чекав з зони там.
І.
Отут тип на криші оранжевому. І він на нас не цілить, тому це навряд чи вони.
Може, це він? Хто його знає.
Я не знаю. Ні, ну може і його тімейти. Що вони ще сидять?
Треба зустрічати з города, так що давайте сюди, може.
4х шукаю.
Може, зустрінемо цих із города.
О, у мене тут нормальне місце.
Отам, отам, отам. Макс.
Да.
Де що? Звідки?
Синя криша, там, де я позначала.
Нє-нє-нє, це зліва.
Ззаді ще.
Ззаді?
Отам, кину мітку синя. Я його спалив.
Ходьте, ходьте.
Понял.
Не бачив його.
Зараз я йому з віна, зараз я пропишу тому герою.
Давайте, давайте. Якщо що, 99 в голову, блін. З війна.
Стріляє воно. Що воно стріляє? З якоїсь.
А
Пукалки.
Видно його, що? Це він, напевно, стріляв по нас.
Да-да-да, походу, це і він і був. Сидить там.
Ви його бачите?
Ні.
Он тут стріляється.
А хто, де він? Чесно, я не бачу його. Це він з брести стріляє.
Це не він, це вже не він. Це вже хтось другий.
Туди.
Також.
Отут! Камінь.
Це взагалі інша сторона.
Та блін. Далеко від нас.
Ви акуратно там.
Тут біжить.
Він мене цілить, а де? Я не можу поняти. Киньте мітку.
Нок зелена.
Не бачу жовтий. Куди побіг? Ліво, право?
Отут десь біг. На синій отам акуратно.
Прямо на жовтій він десь в кемпах. У цих кемпах за цим.
Тихо, сук. Чого це?
Він в зоні.
Акуратно, ой-ой-ой.
Блін!
Тільки на цю сторону, на цю сторону.
Сама вже від своєї зброї получила?
Я не.
Той самий.
Дожилася. Отдай мені боксу, я хочу її взяти час.
Отут, тут, отут.
Тут зелена.
А!
Ще один біжить.
Акуратно. Славік.
А,
Хлопці, ай-яй-яй.
Макс!
нічого собі.
Ой-ой-ой.
З пулемета.
Отут, отут.
Я не знаю.
Я його відволік, відволік.
Не видно тут, нічого.
Повзи, повзи, повзи.
Тут біжить, отут біжить.
Нема мене дима, Макс. Я б кинув би, но нема дима.
Це він сховався, не видно там.
Все нормально, піднімаю, піднімаю. Єсть. Я йому там.
Той пікає що.
Ви можете підходити.
Я на синій, там, де тип стріляв, я йому дам в тіло дав раз із рися.
Мгм. Плюс, плюс.
Угу.
Давай, наверно, Макс, будемо підходити туди поближче до них.
Ззаді будуть. Ззаді ресали, так що обережно.
У нього, походу, болтовка.
Я поняв. Давай, наверно, цього.
Хорош.
Получив.
Будемо підходити до них.
Лівіше.
Славік. Ні. Я бачу, я бачу.
Мій дотік.
Ну, ні, це Андрій.
Unreal не зручно. У мене 3х просто
Ох,
Отут стріляє.
підбіг.
По мені.
мене ці типи вибісують, якщо чесно.
У мене теж 3х.
Голову дав нок.
Де, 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 де?
Тут перебігає на оранжевий.
Яка оранжева?
На оранжевий.
Плюс.
Оранжева, поняв. А синя, жовта були там люди?
Оранжева, але по нас дивиться.
Синя, жовта.
Так з синьої перебіг. На оранжеву ж.
Ага.
Отут.
Блін, я би щоб на спину не.
Зелена.
Да, спину теж треба чекати.
Я теж дивлюсь.
Де ти?
Макса підняти.
Піднімай, піднімай. Та не повзи.
З якої треба?
Їх там прийняли.
Є аптечка?
Отам. Немає в мене. Отам прийняли на синій.
Аптечка є?
Печка? Да. Кину.
Ой-ой-ой! <laughs> Буде весело, бля.
Топ-16, обережно.
Все нормально, воно поруч.
Дроп ще один впав отут.
Пікай, пікай, синя.
Дроп ще один у нас.
Лутайте.
Зараз пробую. Пробую, пробую.
Я чекаю синю, якщо що, дам голову.
Ну, я чим тоді? Тимкарьок?
МГшка, блін.
Ні, я не хочу МГшку брати.
Ух ти. Это жорстко.
Беру.
Дав!
Є!
Хух!
Якраз нормально, нормально.
Полетіли, блін.
Я йому повну
Ліво,
Це на синій чи на зеленій?
голову дав.
Які дали?
Це на синій дав.
На синя, синя, синя нок.
Поняв. До вас перебіжу сюди за камінь вище.
Ну, тут хороше місце.
Вони нормально там зачилились собі на цій.
У нас теж, до речі, непогано.
Я, блін, без каски.
У нас є люди ззаді десь отам. Приблизно стріляються.
тут і зверху є.
Або падає! В зону.
Де він падає, не бачу. А, отам упав, туди бачу,
П'ятинки.
Тут.
да-да-да-да, бачу, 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 отам.
Я чекаю цю.
Нас ззаді тип упав, якщо що. Може, всю маліну іспортити.
Ну, він нам сильно не
Я не можу з нього, мене на рисі мало патронів, так що цього.
Тут забор.
Звідки?
червоно пікаю знову.
Зелена, синя, там тип упав.
Це цей тип, це цей тип.
Ох, блядь. І там теж.
Ось, плюс. Отут, отут він, отут.
Камінь зелена.
Камінь.
Блядь.
Нокайтесь.
Там двоє.
О, блін, біжу.
Ну.
Заберіть їх. Я не можу. Ота.
Синій дивлюсь.
Синя дивляться, да-да-да, я бачу. Біжить! Сюди просто.
Да.
Є.
Сюди, сюди.
Акуратно, синій перебігає наліво.
Тут.
Да, за мене. Ще лівіше.
Видите, тут компенсатор, руків'я, кому треба там.
А що він один там, до речі?
Мені патрони в мене мало на це.
А надо, але це вже зона.
<clears throat>
Візьміть аптеки. Оранжево тут.
Де?
Що ти там таке стріляєш?
Оранжева?
Кожним патроном. Да, оранжевий.
Бачу оранжева.
Лівіше оранжевий.
І отам, там пробіг.
Оранжевий, лівіше оранжевий. Хтось попав.
Це Макс з Віна.
<clears throat> Я би помаленьку би.
8 патронів на він.
Попала в голову. На синій.
Плюс. Заходимо в зону, заходимо в зону.
Отут камінці дуже хорошо в зоні можна.
Тут ось на мені ось є.
Я чекаю, давайте, давайте хтось по одному, я дивлюся, мене ж ця, як вона зветься. Я можу дати в голову, якщо що, якщо висунеться.
Я тут пролутаю.
3х, 3х є ще.
Перебігайте в зону, перебігайте. Я чекаю.
Все, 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 ми в зоні.
Все, я просто теж в зоні тут за камнем нормально.
А тут закрито, окей.
Макс, прилікуйся, в тебе нема нічого?
У мене ні, нема.
Немає три енергетика.
У мене теж немає.
Скиньте Максу щось.
Да,
Є?
Блін, я б дав би, но мене взагалі немає ні
скажи, що скину. Ні, тобі скину.
Нема жодної.
одного.
То ти ж кажи. Отут, отут на мені.
Ну нема аптечок.
Дивіться, бо можуть, блядь, десь вилізти ці крисаки вонючі.
Вибіг отут.
Я не бачу звідси.
Отут був. Ззаді цього.
Звідси не бачу.
Забіг, забіг.
Отут є на синій камішок, отут можна буде сюди
Дивіться, де він чоловік?
Все, він вже за цим.
перебігти.
Двоє на червоній приблизно.
У мене ззаді!
Є. А де ти? Ззаді?
Да, тихенько, тихенько, Максом.
Я тут.
Сейвим, сейвим. Макс, не влазь на камінь, там тебе видно.
А де він приблизно?
Я чую, десь отут топає ті, блядь.
Хай топає, він здохне зараз.
Акуратно, чекайте, щоб оранжевий не нок.
Зверху тут!
П'ята фаза і з'їсть.
Зелена!
Поняв?
Отут.
Я чекаю там, де Макс. Він може перехилюватися, Макс.
Ким перестрілюйтесь?
У мене, у мене, у мене тут, тіп. У мене мало КП, я не знаю. Не бачу його.
Де він був?
Отут десь був, отут.
На синій.
Єсть, я його лутану, бо в мене вже нічого.
Хільтесь, хільтесь, кажу.
Нема чим хілити, все, це в мене все.
Я контролю тут.
Дайте. Не... У
Я контролю жовту. Тут є жовтий тип.
мене хілка, якщо що, немає, нічого, взагалі немає.
У мене теж.
Блін.
І 5 патронів на він.
Макс, іди сюди, хілку дам.
Все, я.
Та ви його пушніть.
Я бачу хілку, бачу хілку, бачу хілку, пождіть. Макс, тут є дві хілки. Ай.
Попала трохи.
Ой. Живу. Де вони?
Прибігай, Надійка.
Не бачу звідси.
Він прибіг на жовту.
Почула.
Наше, я взяв отут, отут. Є треугольники ще в мене, якщо що.
Ви чекайте.
Отут о. Дивлюся, синю чекаю, синю чекаю.
Тут ще зверху, тут.
Блін, мені треба.
І отут. Один мінус нахуй.
Нок!
Красавчик, він вбив.
Отам теперки.
Нок!
Блін, зверху.
Зверху на камні на жовтому. За на жовтому.
Сюди просто, Каракін, да!
Сюди просто.
Хорош!
Сю.
Оце хороша ластова.
Каракін. Топ-1.